Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я, ваш таємничий таролог. Розклад на 9 серпня, субота. Так. <laughs> Що ж, тиждень був чудовий, а от субота буде трошки важкувата. Ну, що поробиш? Так. Події, в яких прийдеться приймати участь, ті, що нас оточують, це в нас двойка посохів. Що таке двійка посохів? Це про хоробрість, але не впевненість. Тобто я щось бажаю, я щось планую, але досі не вирішую цього робити. Оце про те. Може хтось щось там собі спланує, якусь подорож, поїздку чи зустріч, але не перейде до дій, лише спланує. У побуті нас зустрічає трійка посохів, а це вже творчість, грошові витрати. Отут спланували, отут витратили, отут ми захотіли кудись поїхати, отут ми квитки придбали. Отут ми вирішили, що треба з кимось зустрітися, а тут ми вже подзвонили цій людині. Отже, це вже про дію. Так, сюрпризом від долі для нас стане вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це в нас про майстерність, про самодисципліну, це таке спрямоване мислення, дія в якомусь колі, тобто далеко не відійдете. Отже, це, по-перше, це робота. Робота, яка вимагатиме від вас саме ваших навичок, ваших знань. Тобто потрібно буде щось робити, що можете робити або тільки ви, або дуже мало людей, або так, як робите тільки ви. Так, ну і наша роль у цьому всьому – це 19-й старший аркан Сонечко. Сонечко – це про успіх у всьому. Отже, що б там не відбувалося, все завершиться дуже чудово. Це пробудження до життя, як весною. А отже, це сприйняття світлих сторон себе, це сміх, це радість, це така дитяча, відверта і щира радість. А отже, ми будемо задоволені собою. У підсумку в нас випадає паж мечів. Паж мечів нас попереджає, що прийдеться шукати рішення, трошки цинічно дивитися на ситуацію. Загалом день буде вимагати від нас пошук цих рішень. Ну, воно і зрозуміло, бо ми плануємо, бо щось робимо, ми працюємо. Звісно ж, прийдеться шукати якісь рішення і цинічно дивитися на ситуацію, бо якщо на все дивитися крізь розовенькі окуляри, то і нічого не зробиться. Отже, так. Не скажу, що день буде напружений. Він просто про роботу, про багато думок, про дії. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.